Далі будемо говорити про ситуацію на півдні нашої держави. Шахеди атакували Україну цієї ночі. Росіяни запускали дрони групами. Вони рухалися з півдня, це Одеська область, та з півночі через Сумщину працювала наша протиповітряна оборона.
На прямому зв'язку Сергій Братчук, це речник добровольчої армії «Південь». Наші вітання вам, пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, Одещина сьогодні, мабуть, зіткнулася з оновленою тактикою ворога, не одразу купою так безпілотників тероризувати наші землі, а отак дуже маленькими дрібними групками, по дві-три штуки, по одній, впродовж цієї ночі, впродовж всього ранку. Спроба психологічного виснаження, чи ви з іншим чимось пов'язуєте цю зміну, не знаю, тактико-стратегії рашистської?
Дійсно, кілька хвилин тому лише закінчилася бойова робота, і підсумки її будуть оголошені, звичайно, дещо пізніше. Можу говорити сьогодні про доконаний факт того, що є збиття і не одне збиття. Що стосується, власне, вашого питання, то можна було б відповісти таким чином, як у нас в Україні говорять, якщо не з'їм, то понадкусю. Таким чином, є емоційна дійсно складова у таких діях ворога, тобто вона спрямована на психологічне виснаження, тому що там один-два шахеди запускаються. Традиційно це дуже заплутані маршрути, виринають з моря, надзвичайно там низько вилітають і потім починають вже плутати і гуляти, як кажуть, усім регіоном. І сьогодні це ми і побачили, власне. І, скажімо так, той проміжок часу, який між запусками відбувався, він був доволі такий короткий, недовгий, і знову таки такими ложечками випускали. Тому сказати, що змінилася стратегія, я б не сказав, але думаю, що це робота, яка, ну, принаймні сьогодні точно була спрямована на виснаження системи протиповітряної оборони, тому що розуміємо ж прекрасно, що працювали, наприклад, мобільні вогневі групи, працювали інші засоби вогневого ураження системи протиповітряної оборони. Ну, треба ще моніторити, ще подивитися, як ворог буде діяти в наступні дні, і вже, скажімо, більш точно тоді зробити висновки, на що він це робить. Ну, виснаження системи П П О, можливо, і така собі розвідка боєм в тому числі, я допускаю. Ну, це такі, знаєте, перші висновки буквально е, з колес.
Сергію, а загалом як впродовж останнього часу змінюється інтенсивність, з якою росіяни використовують ракетне озброєння для того, аби тероризувати жителів Одеського регіону, ну і безпілотники, і все, що в них є в наявності?
Ну, от, власне, по шахедах була певна така оперативна пауза. Не знаю, можливо, вона пов'язана там з постачанням е, цих безпілотних апаратів з боку Ірану. Там зараз свої є питання, де треба використовувати ці безпілотники. Е, звичайно, це може говорити про те, що Росія, слава Богу, і слава силам оборони, ще не поставила на такий потік промисловий своє власне виробництво цих шахедів гераній.
А якщо говоримо про ракетні атаки, то крайніми днями вони відбуваються щодня. Це балістика, це тактична авіація. І якщо з ракетами, наприклад, номенклатури Х п'ятдесят дев'ять, завжди вдається, фактично завжди вдається давати лад, тобто збиваються, і це в нас було кілька днів тому, три балістики, але вони проходять. На жаль, знову мусимо говорити про те, що не вистачає нам сьогодні, звичайно, тих же самих патріотів. А що стосується тактичної авіації, то вона дуже активна, дійсно, і вона робить ці пуски ракетами. Тобто, ну, інтенсивність не зменшується, навпаки, я навіть не пам'ятаю за останній час, коли саме повітряна тривога у нас протягом дня, як це було кілька днів тому, лунала десять разів на день, саме на день, не на добу, потім вночі ще дві, і під час саме цих атак було кілька хвиль атак, тобто тут бачимо, що є тактика відповідна, використовується ракетне озброєння, суто ракетне озброєння, і балістика, і з тактичної авіації, як я сказав. Балістика, на жаль, є влучання. У нас є і загиблі, і поранені, і влучання в цивільну інфраструктуру. От що не змінюється у росіян, це боротьба з мирним населенням, це намагання уразити цивільні об'єкти і намагання вдарити по мирних людях.
Пане Сергію, наші сили оборони мінімізували, звели до мінімуму активність у Чорноморському і Азовському регіонах, на воді я маю на увазі, так, з використанням підводних чи надводних ракетоносіїв. Як нам звести до мінімуму використання тактичної авіації з окупованого росіянами півострова? Скільки разів треба ще влупити по Бельбекському і Сакському аеродромах?
Ну, поки останній росіянин не здохне в Криму, наприклад, або десь на нашій Кубані. А, ну, звичайно, якщо ми говоримо про ці паралелі, вони очевидні, про те, що активність морська, вона компенсується дійсно високою активністю тактичної авіації. До речі, повітряна розвідка дуже активна, що свідчить про те, що ворог не буде припиняти інтенсивність обстрілів. Також, що стосується літаків, то, звичайно, на жаль, ми за ними ганятися не можемо і ніхто робити цього не буде, тому що відповідного ресурсу, на жаль, немає. І про це, до речі, говорив Абдула перед тим, як я включався. Власне, вихід один – тимчасово окупований Крим, військові аеродроми, інфраструктура, логістика – це те, без чого літаки не можуть не просто пересуватися, не можуть навіть виходити на, виїжджати на злітну смугу. Тому бити по цих об'єктах силам оборони і вдається. Сподіваюся, наша активність, наша інтенсивність ударів, вона буде не меншою, а більш вищою, ніж у ворога, і це дозволить, ну, принаймні, тактичну авіацію, тобто літаки, витіснити на територію Російської Федерації. Чи вирішає це, вирішує це питання цілковито? Звичайно, ні. Але ускладнює для них це однозначно, тобто, якщо їм гірше, то нам все-таки стане трошечки легше. Зараз не буду говорити про еф шістнадцять, звичайно, тому що до цього ще треба пройти певний шлях.
Угу. Сергій, щодо ситуації на землі, росіяни кілька разів впродовж останнього часу заявляли про те, що вони нібито окупували Роботине Запорізької області. Дмитро Плетенчук, речник Сил оборони Півдня, цю інформацію кілька разів вже спростовував, зокрема напередодні це ще раз зробив. На вашу думку, навіщо росіяни розганяють цю брехню, з якою метою і навіщо їм Роботине?
Ну, роботи, ну, вони хочуть вирівняти з свого боку лінію бойового зіткнення, це зрозуміло. Тобто вийти на ті позиції, які вони втратили минулого року. Тобто тут а, ми можемо, звичайно, говорити про те, що ну, от їм хочеться повернути і сказати, бачите, ми можемо перемагати на полі бою. Звичайно, і про цю складову теж мова йде. А, плацдарм це знищити, тому що цей виступ, він їм заважає. Це по-перше. По-друге, роботи, ну, дійсно, ворог там намагався закріпитися і намагається це робити, але та сіра зона, якою є на сьогодні населений пункт, вона покривається засобами вогневого ураження Збройних сил України, відповідно. Ну і не забуваємо про Времівський виступ, там це Старомайорське, це Урожайне, там ворог теж хоче вирівнювати ці позиції. Тобто мати таке, ну, скажімо, якусь так певну тактичну перевагу для того, щоб рухатися далі.